Вітаю усіх! Ви на каналі Як тачка, друже, а сьогоднішня розповідь про абсолютний хіт українського авторинку – японський кросовер Mazda CX-5. Нам подобається Mazda. Нам усім подобаються ці бездоганні зовні і продумані зсередини автомобілі. З усіх основних автовиробників, особливо тих, що все більше спеціалізуються на позашляховиках та кросоверах, саме Mazda дбає про те, щоб на кожному етапі проєктування та розробки враховували інтереси автолюбителів. Можливо, занадто буквально, особливо враховуючи, що компанія майже не заглиблювалася у світ гібридів і поки що має лише один електромобіль у своєму модельному ряді. Але ретельна розробка сімейних автомобілів принесла свої плоди. CX-5, середньорозмірний позашляховик, продається величезними обсягами. Це взагалі один із найпопулярніших автомобілів в Україні останнього десятиліття. А по всьому світу було продано понад 3 мільйони CX-5, що насправді може трохи засмутити автолюбителів і змусити навіть трохи поплакати, адже випущений у 2010 році CX-5 фактично потроїв показники продажів неперевершеної MX-5 лише за третину часу свого існування. Однак не хвилюйтесь, адже в цьому автомобілі напрочуд багато ідей від вище згаданої MX-5, що найбільш помітно у використанні атмосферних бензинових двигунів в основі його модельного ряду. Це означає відсутність турбонаддуву, а отже відсутність легкого крутного моменту, характерного для численних конкурентів CX-5. Насправді, нам доведеться наполегливо працювати з цими двигунами, якщо ми хочемо швидко досягати бажаного рівня, що досить нечувано у світі кросоверів. На відміну від MX-5, він має передній привод, а повний привод є опцією, яку обирає менше половини покупців. Дизельні двигуни також, на жаль, до нас не приїздять, адже потребують надто високої якості пального та гарного догляду за собою. З обома параметрами в нашій країні виникнуть проблеми. Дійсно якісне пальне потрібно ще пошукати, а звички міняти моторну оливу з надто великими міжсервісними інтервалами також не до вподоби дизельній CX-5. Що ж, CX-5 зазнав чергового рестайлінгу з деякими незначними змінами стилю. Звичайне оновлення фар та решітки радіатора, до якого ми звикли в оновленнях середнього покоління, та деякими суттєвими оновленнями модельного ряду. Підсумком є те, що тепер на вибір є купа різних пакетів стайлінгу, пара двигунів та трансмісій, що трохи запаморочують голову, хоча в кінці 2025-го імпортер все ж спростив муки вибору.
У нас є два бензинові двигуни: 2-літровий чотирьохциліндровий потужністю 165 кінських сил та 2,5-літровий чотирициліндровий потужністю 194 конячки. Обидва з перевіреною роками шестиступеневою автоматичною коробкою передач. Але система повного приводу тепер безальтернативно доступна тільки для дорожчих версій з мотором 2.5. Дволітровий агрегат може бути тільки моноприводним. Лінійна подача потужності та чітка реакція керма – це не те, чим зазвичай продаються кросовери. Тому CX-5 не може не відчуватися як щось виняткове у своєму класі. У дуже хорошому сенсі, якщо вам подобається, як автомобіль їздить і керується. Цей автомобіль дуже відчутно розроблений людьми, які піклуються про такі речі. Його традиційний та дуже інтуїтивно зрозумілий інтер'єр наповнений кнопками, а не екранами. Ймовірно, сподобається тій самій аналоговій публіці. Що найімовірніше коштуватиме CX-5 певної частини продажів, так це відсутність гібридних опцій. А наполягання Mazda на тому, що двигуни внутрішнього згорання мають довге майбутнє, свідчить про те, що ця ситуація не зміниться кардинально. Але якщо експлуатаційні витрати вас все ж влаштовують, ось невеликий позашляховик, на який приємно дивитися та, звісно, їздити. Досить приваблива комбінація, чи не так? Гаразд, керується CX-5 не зовсім як родстер від Mazda, але в тому, як CX-5 проходить повороти, є жвавість, а реакція керма чиста та сповнена відчуття. Людина, яка справді насолоджується водінням, мала чималий вплив у команді розробників. Це дуже відчувається. Те саме стосується і встановлення системи J-Vectoring Control, яка ненав'язливо імітує правильну поведінку водія, коли він відкриває дросельну заслінку в поворотах, щоб перемістити вагу на передню вісь, покращуючи тим самим реакцію автомобіля. Це неймовірно круто, і тому радимо обирати автомобілі з повним приводом для повного спектру відчуттів. Чи хвилюють такі речі когось, хто купує собі Кашкай разом з іншими автомобілями? Не думаю, адже CX-5 зовсім інша справа. Ті, хто люблять різні моделі, швидше за все помітять повну відсутність гібридних опцій у модельному ряду CX-5. Mazda починає електрифікувати свої автомобілі, є MX-30 електрична та кілька м'яких гібридних силових агрегатів на менших моделях. Але це все ж компанія, яка залишає свої можливості відкритими і доволі широкими, дивлячись у майбутнє. Mazda докладає багато зусиль для розробки синтетичного палива, твердо вірячи, що двигуни внутрішнього згорання мають довге і, що найважливіше, чисте майбутнє. У світі масових автомобілів це робить її дещо самотньою. Та чи від того менш унікальною? Звісно, ні.
Це означає, що лінійка двигунів CX-5 виглядає незвично на сьогоднішній день. На вибір є лише два бензинові двигуни без турбонаддуву. Бензиновий двигун з природним упором чудово виглядає в маленькому спортивному автомобілі, але трохи трудомісткий у повністю укомплектованому позашляховику. Оберіть 165-сильний бензиновий CX-5 і, як більшість покупців, і вам доведеться перемикатися принаймні на одну нижчу передачу для обгонів і великих підйомів. Але вам краще підійде менш потужний бензиновий двигун. Чому? Поясню. Хоч наш внутрішній фанат любить ідею кремезного 2,5-літрового силового агрегату, він гучний і грубуватий вище 3000 обертів на хвилину. Перевірено неодноразово і не на одному поколінні CX-5. А нижче цієї позначки не особливо багатий на крутний момент. Він розганяється від 0 до 100 км за годину лише на секунду швидше, ніж бензиновий 2-літровий двигун, і має цифру у 9,3 секунди. І це не є особливо жвавим результатом. Хоча потужніший двигун особливо плавно працює в поєднанні з автоматичною коробкою передач. Саме так і має виглядати позашляховик. Тихо, без зусиль і без напруги під час керування. До речі, чергове оновлення також змінило форму сидінь CX-5, знизило рівень дорожнього шуму та трохи пом'якшило підвіску, враховуючи відгуки клієнтів. І він, безумовно, став м'якшим, ніж раніше. Можливо, кросовер, який їздить як маленький родстер, це краща ідея, ніж реальність. В салоні основні характеристики полягають у тому, що CX-5 має 5 місць і досить просторий салон. Хоча всередині трохи темно через велику кількість чорної обробки та вишуканий стиль, що трохи звужує вікна. Хоча двері відчиняються та зачиняються з більшим глухим стуком, ніж у преміальних конкурентів, решта салону на рівні з ними, з цими новими зручними сидіннями в поєднанні з м'якими матеріалами. Це справді приємне місце для перебування, якщо вам подобаються традиційні речі. Так, подібно до того, як CX-5 зосереджений на бензині, а не на електриці, зберігає відносно старомодний вигляд всередині. Є всі переваги, які ви тільки можете побажати. Apple CarPlay та Android Auto входять до стандартної комплектації, і ви можете бездротово заряджати свій телефон. Але вони працюють через тонкий екран, який працює не сенсорно, а за допомогою поворотного контролера, подібного до, якщо пам'ятаєте, iDrive від BMW, який розташований одразу за важелем перемикання передач. Насправді все працює фантастично інтуїтивно, хоча як тільки ви нарешті звикнете до того, що не можете торкатися самого екрана, до цього моменту він, ймовірно, буде весь у роздратованих відбитках пальців.
Циферблати являють собою схоже поєднання старих і нових технологій з аналоговим спідометром і цифровим тахометром, хоча й імітуючи аналоговий стиль. Ми гадаємо, що це захід економії коштів, щоб уникнути виготовлення двох різних деталей для бензинового та дизельного двигунів, про який ми тільки чули. Така зосередженість на вишуканості, безумовно, також робить автомобіль тихим, якщо не надто сильно крутити ці бензинові двигуни. І так, вкотре, на жаль, для нас немає дизелів. На задніх сидіннях достатньо місця для дорослих. Одна людина з ростом 180 см повинна без особливого дискомфорту розміститися позаду іншої. А багажник об'ємом близько 450 літрів досить просторий і зручний у використанні. До речі, він став трішки меншим. Але котре оновлення принесло докатку в багажник замість ремкомплекту. Для наших реалій це важливо. Наостанок детально розберемось у рівнях оснащення. І тут дуже важливо, як Mazda вибудувала комплектації логічно і чесно. Початок лінійки – це версія Touring, це двохлітровий двигун і тільки передній привод, але не варто сприймати Touring як голу базу. Це вже повноцінна CX-5 з усім необхідним для комфортного життя. Саме тут ти отримуєш характер автомобіля, його керованість і відчуття, за які цю моделі люблять. Touring S – наступна і найпопулярніша комплектація в Україні. І це дуже показово. Вона так само доступна тільки з двохлітровим двигуном і переднім приводом, але саме тут з'являється той баланс, який для більшості покупців виглядає ідеальним. Трохи більше комфорту, трохи більше оснащення, рівно стільки, щоб автомобіль відчувався завершеним. Не дивно, що більшість людей зупиняється саме тут. Далі йде Style. І з цього моменту CX-5 переходить на інший рівень. Тут уже тільки 2,5-літровий двигун і повний привод. Це не просто дорожча версія, а й інший підхід до експлуатації. Style обирають ті, кому важлива універсальність, впевненість узимку, стабільність на трасі, спокій у будь-яких умовах. Це дуже збалансований варіант для тих, хто хоче максимум від CX-5 без зайвої показовості. Sport Black – ще одна комплектація. Це історія про стиль. Технічно це той самий 2.5 з повним приводом, але візуально автомобіль виглядає зовсім інакше. Чорні акценти, затемнений декор, більш зібраний, навіть трохи агресивний образ. Це вибір емоцією, а не калькулятором. Ну і врешті топ. Вершина модельного ряду.
Тут уже доступно все, що Mazda може запропонувати для CX-5. Максимум комфорту, максимум безпеки, максимум опцій. Але навіть у цій версії автомобіль не перетворюється на перевантажений гаджет. Усе працює фоном, не відволікаючи від дороги. У стандартній комплектації всі моделі оснащені базовим обладнанням активної безпеки, що допомагає CX-5 отримати повний п'ятизірковий рейтинг NCAP. І врешті ціна. Вартість кросовера Mazda CX-5 в Україні наприкінці 2025 року стартує з позначки близько 1,3 мільйона гривень, навіть трішки менше по акції, і закінчується чудовою ціновою пропозицією з передноворічними знижками близько 1,7 мільйона гривень за версію топ з усім можливим для цієї моделі. Що можна сказати у підсумку? Mazda CX-5 – один з небагатьох кросоверів, якими можна керувати так само приємно, як легковим автомобілем, але відсутність гібридних опцій може бути недоліком для декого. Але у цьому поколінні гібридів і не з'явиться. Потрібно чекати наступного покоління на новій платформі. Але це буде більш гаджетизований автомобіль, не той, до якого ми звикли і десятиріччя купували і гаманцем, і голосували в першу чергу серцем. Втім, перевірена класика, покращена шумоізоляція, високий рівень комфорту і дуже приємний цінник досі являють собою переконливий набір аргументів, що надійно закріпилися за репутацією Mazda CX-5.